Я на ринку Шувар, ідемо глянемо ціни на м'ясо. Ось така філешка двісті п'ятнадцять, крило вісімдесят вісім, крило по сто десять є, шийки по п'ятдесят п'ять, стегно сто сорок, дев'яносто вісім гомілка, четвертинка дев'яносто вісім. Тут є перепілочка по двісті сімдесят, серце куряче сто двадцять, шлуночки по вісімдесят, бройлер по сто чотирнадцять і бульйона ось така по сто п'ятдесят. Є ось таке крило індиче сто сорок п'ять, стегно індиче двісті двадцять, шия індиче сто десять, ось таке філе індиче триста десять, гуляш індичий двісті, каркас по сорок і спинка по п'ятдесят. Ось така яловичина триста вісімдесят, телятина чотириста п'ятдесят. А в яку ціну кріль?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят. Ще тут є печінка і легені, і фарш свиний. Ребро по двісті шістдесят, і грудинка двісті, лопатка по двісті, шинка двісті п'ятнадцять, стейки по двісті шістдесят і шия двісті сімдесят п'ять, а шия вирізка двісті вісімдесят п'ять і галяшка по сто п'ятнадцять. Ось така телятина чотириста тридцять. Так, тут ще є кролика печінка триста гривень. Гуляш сто дев'яносто сім, лопатка по двісті і шинка по двісті десять. І по курячому філе по двісті п'ятнадцять, крило сто п'ять, стегно сто тридцять дев'ять, серце є по сто п'ятнадцять і печінка по сто десять, гомілка по дев'яносто вісім, курочка по сто тринадцять і ось така домашня сто сорок п'ять і четвертинка дев'яносто два.